Далі. Є таке питання, чи можна <clears throat> посповідатися по телефону? Сповідь і причастя – то є дві окремі тайни, не обов'язково відразу по сповіді причащатися. Роман. <clears throat> Роман, друже, наша церква вчить, що сповідь має бути індивідуальна, візуальна. По телефоні ні. Бо тому що існує поняття е, тайна сповіді. Священик, який приймає сповідь, він стоїть перед Богом і гарантує Богові, чуєте? Богові, не тому, хто сповідається, що його сповідь буде гарантовано тайна сповідь. Хто може погарантувати, що телефон не прослухається, коли буде хтось сповідатися? Гарантії такої нема. <clears throat> Тому я би на себе таку відповідальність не взяв. Найвище, що можна по телефоні прийняти якесь покаяння, ну не сповідь, покаяння. От дзвонить мені, наприклад, військовий прямо з окопа, так? І каже: отець, так криють, що просто караул. От хочу, знаєте, хочу до сповіді, хочу е, виспити. Каюся з усіх своїх гріхів. Вилізу, отче, з цього окопа, прийду до сповіді. Каюся з усіх гріхів. Таке можна прийняти, але у випадку загрози смерті. Після такого покаяння йти до сповіді і сповідатися. Але особисто. Сповідь в тому і полягає, що щоб ти став перед авторитетним представником церкви і виявив свої недостатки, пообіцяв йому поправитися. <clears throat> Тому треба бути особисто присутнім. А в цей час наших сучасних технологій я підозріваю, що навіть церква видасть і таке, що навіть буде забороняти по телефоні, бо тому що чи по скайпі, чи по чомусь іншому. Бо тому що сьогодні оці штучні інтелекти таке витворяють, що тільки візуально, тільки конкретно. Духовне причастя, то, що я, наприклад, уділяю духовне причастя, я жертвую ті ласки, які Бог дав мені в святому причастю, тим всім, хто хоче до цього долучитися. Для сповіді це не підходить. Для причастя духовного підходить.